Бачите, стрілочка качає, народ. Піднімається давлення. Чик-чик-чик. Насос качає. Насос качає. І зараз десь має бути щелк уже. 3 атмосфери. Ще, ще, ще качає. Качали повітря в гідроакумулятор ось такий. Так. Не засвічуй. Ого, виставили. Так. О, чули? Щелк. Все. Виключилося. Реле сработало, насос виключився. Тобто виключилось нас на скільки? На 3, щоб ви розуміли, 3 і 1, да? Ну да. Правильно? Да. А ні, десь, да, десь 3,1 приблизно орієнтовно. Все, це правильно, тепер має працювати насос. Не було в гідроакумуляторі повітря не було 0,5 атмосфери, а по факту має бути 1,6 атмосфери на пустий гідроакумулятор, взагалі без води. Тобто ви відкриваєте крана і качаєте повітря. Якщо вода якась витікає, хай собі там витікає. Тобто він має бути повністю пустий без повітря, без води точніше, і ви маєте накачати 1,6 атмосфери, чи це насосна станція, чи це глибинний насос гідроакумулятор на 50 літрів, якщо 24, 50 і навіть 100 літрів має бути 1,6 атмосфери. Чи 80 літрів, 1,6. Якщо там 200 і більше гідроакумулятори баки, то там уже має бути 2 атмосфери. Ну, більш популярні, це ось самі популярні, це 25, 24 і 50 літрів. Якщо кому треба генератори, зарядні станції, газові балони, звертайтеся, відправимо вам. І якщо вам треба насосне обладнання, на сайті так само ви у нас можете це все придбати, обдивитися, позвонити, якщо треба консультація, або просто відразу можете придбати і глибинні насоси, і гідроакумулятори, і каналізаційні, різні промислові насоси, теж і каналізаційні для водопостачання. По безналу можна теж це все у нас придбати. ПДВ, треба ПДВ, зробимо ПДВ.